Привіт усім. Дві посилочки в мене. Давно я вже відео не викладав на канал. Проблема в тому, що в мене немає інтернету. Таке от погане сталося. Я з провайдером сварюся, але нічого не можу з тим зробити. Попереднє відео не можу залити. І це, сподіваюся, вже з найшвидшим часом залию. Такі от посилки прийшли з трикодами, але я навіть не можу подивитися, що на них з тією самою проблемою. На одній посилці пише кейс. Хоча я не замовляв ніякого кейсу. Друга взагалі без знаків для розпізнавання. Тут була адреса. Ну, я вирізав, це нікому не потрібно. От без такої наліпки вона навіть не може сказати, що тут. Давайте розпакуємо, подивимось. Ще хочу сказати, дорогі підписники, що не лише підписники, всі, хто дивиться відео, мені потрібні ваші коментарі, потрібні ваші підписки, щоб я розумів, що я для когось роблю. Одним словом, підписуйтесь і коментуйте. Так, це шарфік. Замовляв я шарфік. Летів він, напевно, днів 50-55, дуже довго. Там всякі проблеми були. От показано. Відправили 21-го, місяць тому. А нас от такий довгий час не відправляв. Ну, там показано було, що відправили, не знаю, це їхні проблеми. Шарфік. Ой. Брудний, брудний шарфік. Ну і не годиться так. Бачите. Ой, буде відкритий диспут, я вже цілий брудний. Якраз я тим настрашив продавця, сказав йому, що відкриє диспут, він так поспішився. І от все-таки той шарфік дійшов до мене. Не годиться так. Давайте відкриємо, подивимося, що це за кейс.
Та 8 березня відправлено. Не знаю, що це таке. Тому не буду говорити. Але відкриємо і подивимось. Ага. Ще один шарфік. Ну от бачите, 8 березня відправлений, але він так само 50 днів до мене йшов. 50 чи 48. Це вже не дуже таке важливо. Замовчно. Всі вони коштують там, ну, мелоч. Той перший 1,5 долара, цей 3, здається. Нитки. Якісь ті шарфики. Не дуже. Але здається, такі, як я замовляв. Ссылки нижче, так як завжди. Коментуйте відео, будь ласка. Підписуйтесь на канал. Ставте лайки, якщо вам подобається. Дякую. До нових зустрічей.